Росіян з Херсона на лівий берег Дніпра. І вже навіть сьогодні президент Зеленський був там, відвідав Херсон і підняли прапор України вже офіційно. І виникає питання, от наскільки глибоко на лівому березі все ж засіли орки, наскільки глибоко рашисти там, і яка на зараз існує загроза для Херсону?
Ну, очевидно, що головна загроза, яка нині існує і півночі Херсонської області, це той самий ракетний терор, до якого часто густо вдаються російські окупаційні війська. Нічого не можуть діяти з українськими силами оборони і вдаються до такої операції. Щодо прикладів, Миколаїв, Нікополь, Запоріжжя, Бахмут, Славянськ, Краматорськ, Авдіївка та інші населені пункти, які знаходяться у прифронтовій зоні. Саме ці населені пункти постійно потерпають від артилерійського та ракетного терору, який вчиняє російська. Очевидно, що такий ризик є надто високий. Ми бачимо заяви представників військово-цивільної адміністрації Херсона та Херсонської області, які буквально вмовляють мешканців окупованих територій переїхати у більш безпечні райони нашої країни, де не буде ризику для їх життя та здоров'я. Ну, хоча б до Миколаєва, адже очевидно, що після просування українських сил ризик для російських обстрілів, ракетних обстрілів Миколаєва значно знизився. Очевидно, що той самий ракетний терор Херсону припиниться після того, як українські сили оборони відтіснять окупантів ближче до тимчасово окупованого Криму. Ну, звичайно, що ракетний терор усієї території нашої країни припиниться ще після того, як ми виженемо ворога нашої країни.